Три тисячі кілометрів безкоштовно по Україні для студентів і не тільки. Уявіть, ви студент, який навчається в іншому місті, але додому хочеться вже цих вихідних. І тут Укрзалізниця дарує можливість безкоштовно поїхати додому. Запускається програма три тисячі кілометрів Україною. Кожен може подорожувати до трьох тисяч кілометрів у непікові період. Квитки доступні через мобільний застосунок Укрзалізниця. Будуть доступні варіанти такі як плацкарт, купе та інтерсіті другого класу. До чотирьох квитків на користувача для себе та дітей. Студенти в пріоритеті. Нарешті можна безкоштовно поїхати додому на вихідних та зустрітися з друзями чи родиною. Мета – підтримати студентів, родини та внутрішній туризм. Це ваша можливість подорожувати Україною безкоштовно, насолоджуватись краєвидами та зустрічати рідних, навіть якщо ви далеко від дому.